Колесо часу. Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Молодий історик на ім'я Артем досліджував зміни епох. Його робота була кропіткою, він шукав символи, які визначали кожен час, його дух, прагнення та спосіб життя. Особливо його цікавив транспорт, адже колесо – простий, але геніальний винахід, супроводжувало людину з самого початку цивілізації. Одного разу він прийшов до музею історії, щоб уважно роздивитись стародавні артефакти. Його увагу привернуло дерев'яне колесо із залізним ободом. Воно виглядало простим і навіть грубим. Артем підійшов ближче та задумався. Як вони їздили на ньому? Дерево ж могло тріснути, залізо зіскочити. Скільки праці та часу йшло лише на одну повозку. Артем пригадав, як із часом колесо ставало легшим, міцнішим, надійнішим. Він бачив у колесі символ прогресу. Спочатку воно було важким і примітивним, але поступово, з удосконаленням роботи з металом і появою нових технологій, колесо набувало зручності. Колесо – це просто засіб пересування, подумав Артем. Це свідок епохи. Кожна епоха вміщується в його обід. Кожне життя обертається разом з ним. Замислившись, Артем не помітив, як настав вечір. Музей спорожнів, відвідувачі розійшлись. Раптом світло в залі згасло. Артем озирнувся, але нікого не побачив. Схоже, про нього забули. І тут почалося щось дивне. Йому здалося, що колесо почало випромінювати м'яке світло. Повітря навколо стало густим, ніби окутаний серпанком. Раптом усе поглинув спокій. І ось він уже не в музеї. Артем озирнувся, він стояв на польовій дорозі. Яскраво сяяли зорі, а вдалині чулось потріскування вогню й приглушені голоси.
У повітрі відчувся аромат диму. Де він? Як сюди потрапив? Питання вихором закрутилось в голові. Але, скориставшись незвичним моментом, Артем вирішив, що все з'ясується згодом. Він попрямував на звуки, що лунали з темряви. Підійшовши ближче, він побачив циганський табор, барвисто розмальовані кибитки, освітлені світлом багаття. Цигани сиділи біля вогню, вбрані у яскравий одяг. Вони сміялись та грали на скрипках. Ніхто не звернув уваги на Артема. У їхньому різнобарвному товаристві він не виглядав чужаком. «Гей, обережніше, не підходь близько!» – почувся дзвінкий голос хлопчика. Артем обернувся і побачив клітку. У ній сидів прекрасний птах. Він був надзвичайно красивим. Його пір'я переливалось всіма відтінками полум'я, від багряного до золотого. Очі сяяли, як два сонця на заході. Коли птах розправив крила, від них лунала теплота, і Артем відчув жар на своїй шкірі, навіть на відстані. «Що це за птах?» – запитав він у хлопчика. Той хитро усміхнувся. «Хіба ти не знаєш? Це ж Фенікс. Ми веземо його, щоб обміняти на золото». Артем не відходив від клітки. Зачарований цим створінням, він думав, що це якась вигадка. Але вигоріла довкола клітки трава свідчила про реальність того, що він бачив. Дивно, але страху не було, лише інтерес і захоплення. Коли цигани поснули, Артем наважився підійти ближче. Він помітив, що птах дивився на нього, ніби чогось чекає. Ти Фенікс?» – запитав він. «Так», – відповів птах голосом, схожим на шепіт вогню. «Ти здивований?» «Ну, звісно, ти справжній? Ти розмовляєш?» «А ти справжній?» – усміхнувся Фенікс. «Світ дивне місце. Іноді реальність і сон стають єдиним цілим. Але ж ти хочеш спитати про інше. Чи правда це?»
Артем сів на землю поруч із кліткою. Я вивчаю епохи, людей. Розкажи, що ти бачив за своє життя? Фенікс розправив крила. Я бачив багато. Люди завжди хотіли одного – любові, щастя, свободи. Але часто робили все навпаки. Вони розпалювали війни, руйнували сім'ї, зраджували свої справжні бажання заради наживи. Ах, Артем насупився. Чому? Бо не розуміють, що все швидкоплинне, відповів птах. І речі, і влада, і навіть життя. Справжній скарб – це те, що всередині. Любов, віра, доброта – це те, що робить нас живими. Фенікс замовк. Артем спитав, але люди розвиваються, будують нове. Так, колесо обертається, але питання в тому, чи в правильний бік. Скільки життів ти прожив, Феніксе? Артем затамував подих. Пам'ятаєш ти своє минуле? Про що ти мріяв? Фенікс розправив вогняні крила, його пір'я переливалось, ніби живий вогонь. Він дивився вдалечінь, туди, де за обрієм з'являлись перші ознаки світанку, ніби бачив там відповідь на запитання. Багато життів, прошелестів він, більше, ніж зірок на нічному небі. Але кожне я пам'ятаю, кожен біль, кожну радість, мої мрії. Напевно, вони були різними у різні епохи, але незмінно зводились до одного, до свободи. Я мріяв розправити крила і летіти, не відчуваючи тяжкості кліток, тих, що роблять люди, і тих, що створюю я сам. Але знаєш, свобода – це не просто втекти чи померти, це бути самим собою, чути свій внутрішній голос і не боятися йти за ним. А ще я мріяв, що колись люди зрозуміють, як любити без болю і жити без страху. У всіх своїх життях я мріяв побачити, як світ стає місцем, де не потрібно боротися за щастя.
А що ти відчуваєш, коли помираєш? Фенікс закрив очі, і вітерець торкнувся рук історика. Помирати – це боляче, почав він. Спочатку це удар, якби тебе розірвали навпіл. Потім приходить порожнеча, неминучість. Ти відчуваєш, як згорає все, що ти любив. У першу мить це шок. Не можеш повірити, що це кінець. Відчайдушно хапаєшся за повітря, за спогади. Не віриш, опираєшся, але вогонь безжальний. Коли він охоплює мене, я кричу. Полум'я забирає все – шкіру, пір'я, кістки, навіть голос. Я залишаюсь тільки в думках, у болі, який, як звір, не відпускає. І тут приходить горе. Воно як тяжкий вантаж, який неможливо скинути, як розлука. Але розлука не з кимось, але з самим собою. Я втрачаю того, ким був. Я плачу, коли відчуваю, як зникають мої крила. Я сумую за кожною мрією, яка не встигла здійснитися, за кожною помилкою, яку я так і не виправив. Фенікс замовк. Тиша була нестерпною, тягучою. А потім, запитав Артем, щоб розірвати це мертве мовчання. Фенікс відповів тихо, потім злість. Я злюсь на світ за його жорстокість і звинувачую себе за слабкість. Я злюсь за вогонь, хоча я знаю, що він частина мене. І лише потім приходить прийняття, коли не залишається нічого, окрім попелу. Я починаю розуміти, це не кінець, це лише черговий початок. Народження, промовив Фенікс вдумливо. Народження – це теж біль. І з небуття мене тягне в тіло. Там у порожнечі добре, там ти просто світло, просто думка, нічого не болить, нічого не тривожить. Ти там, і є свобода, але потім приходить поклик, і з ним біль, знову тіло, знову час, і ти починаєш заново. Пам'ятаєш ти радості свого життя?
На це питання птах усміхнувся. О, отак. Були моменти, які роблять всі страждання вартими того. Якось в одному з життів я подорожував із циганами, як зараз, але тільки не в клітці. Просто летів перед їхньою кибиткою і освітлював їм шлях. Це було давно. Вони забули запах свободи і тепер хочуть обміняти мене на золото. Дурні, не розуміють, що на себе прирікають. А тоді це було життя без меж. Тоді я зрозумів, що значить бути вільним. Відтоді свобода стала моєю цінністю. А що ще ти знайшов у своїх життях? Фенікс замислився, наче переживаючи в собі цілі епохи. В одному з життів я зрозумів ціну любові, в іншому – ціну прощення, в третьому навчився терпіння. Кожне моє життя – це урок, і ці уроки – мої скарби. Але іноді, сказав він, опустивши погляд, не хочеться помирати. Я втомлююсь. Занадто важко знову приходити. Все спочатку. А чому ти все одно повертаєшся, якщо народження – це знову біль? Фенікс підняв погляд. Його очі палали, але не вогнем, а чимось м'яким і теплим. Тому що тільки так я можу виправити свої помилки, прожити краще, любити глибше, дихати на повні груди, навіть якщо шлях важкий, навіть якщо біль спалює, я обираю повернення, це мій дар і моя доля. Фенікс замер на вмить, і його очі спалахнули, як дві яскравих зірки сонця. «Мені пора», – сказав він. Пір'я птаха почало переливатися всіма відтінками полум'я. Від глибоко червоного до сліпучого білого. І тепло почало наростати з кожною секундою. Раптом температура різко підвищилась. Це була задушлива спека, ніби повітря навколо саме горіло. Артем відчув, як жар опік йому шкіру, ніби він опинився на самому краю розпеченої доменної печі.
Він відсахнувся назад настільки далеко, наскільки міг. Закрив очі руками, щоб не бачити нестерпно яскравого світла. Уся клітка перетворилась одним великим факелом. Метал прутів почав плавитись. Від них пішла пара, а потім повітря наповнилось запахом палючого заліза. Артем відчув, як полум'я проникало в кожен куточок його єства, але дивне почуття не було болем. У цьому вогні відчувалася сила очищення, ніби кожна клітина перероджувалась, наповнюючись новою енергією життя. Фенікс тепер, поглинений своїм сяйвом, розправив крила на всю свою міць. У цей момент вогняне світло затріпотіло, і весь простір навколо нього перетворився на палаючий вихор. Він змахнув крилами, і в ту мить, коли він відштовхнувся від землі, спалах світла прорвав усі мережі реальності, і звук цього вибуху розрізав тишу. Артем, оглушений цим звуком, відчув, як свідомість його відключається. Він провалився у темряву. Артем відкрив очі, він лежав на підлозі музею, прямо перед стародавнім колесом. Почувся звук. Хтось мив підлогу. Прибиральниця побачила його і скрикнула: «Молодий чоловіче, що ви тут робите? Ви заснули? Пробачте, мабуть, ми вас учора не помітили». Артем піднявся і, відчуваючи себе дивно, ніби його сон був наяву. Він глянув на колесо. Ні, все гаразд, похитав він головою, наче перевіряючи, чи справді з ним усе гаразд, все у порядку. Він вийшов із музею, відчуваючи легкість усередині, ніби щось значуще торкнулось його душі. Він поглянув у небо, і йому здалося, що десь далеко в хмарах промайнув спалах, яскравий вогнений слід. Ніби сам птах Фенікс змахнув своїми крилами.
У його серці з'явилась впевненість, відчуття себе справжнього. Ніби все, що він пережив, було не випадково. Кожен момент його життя привів його до цієї миті. Коли він зрозумів усе в світі, всі шляхи, всі пошуки та питання – це лише кроки до внутрішнього звільнення. Люди не змінились, думав він. Ми продовжуємо боротися за щастя. Ми забуваємо, що воно вже всередині нас. Може, час замислитись, куди крутиться наше колесо?